Міністр закордонних справ Великобританії, колишній прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон заявив, що війна України з Росією – це більше, ніж війна України з Росією, це війна нашого покоління. Війна Заходу проти путінського тоталітаризму, за яким стоять всі диктаторські режими світу. І якщо дати Україні програти, то вороги тої ж Америки, ну, взагалі він мав на увазі демократичного світу, радітимуть в кулуарах, і завтра ми отримаємо десятки агресорів типу Путіна, і всі захочуть вирішувати свої питання силою, всі, хто можуть. Тобто весь світ перетвориться на одне суцільне побоїще. Світовий порядок рухне. Добре, що на чолі британської дипломатії така розуміюча людина. Шкода, що він нині не прем'єр. Він явно рішучіший, ніж діючий прем'єр Сунак. Будемо сподіватися, що Кемерон повернеться на гідну для нього посаду глави британського уряду. Поки можемо констатувати, що у Європі, напевне, Британія все ж залишається нашим головним союзником. Попри те, що в нас є, звичайно, країни Балтії, є Польща, яка нас все рівно підтримує, хоча і є питання по прикордонному співробітництву, так би мовити, є Німеччина, є Італія, яка нас розуміє, але Британія все-таки на першому місці серед союзників.